Всім гарного здоров'я! З вами знову, як завжди, Старий, і сьогодні ми з вами продовжимо говорити про всесвіт Halo. Цього разу ми закінчуємо нашу розповідь про ЗагінНобл. Ми поговоримо про останнього члена команди, який і виступає головним героєм гри Halo Річ. Спартанець Б триста дванадцять, приписаний до третьої групи спецпризначення сухопутних військ. Оскільки біографія спартанців Б триста дванадцять зазнала сильного редагування, тобто засекречення співробітниками служби військової розвідки, більша частина його раннього життя залишається досі невідомою. Спартанець Б триста дванадцять народився в місті Дамаска у людській колонії Єрихон сім тридцятого січня дві тисячі п'ятсот тридцятого року. Б триста дванадцять чудом пережив заскління колонії Ковенантом дванадцятого лютого дві тисячі п'ятсот тридцять п'ятого року, ймовірно ставши сиротою, як і багато хто зі спартанців третього покоління. Близько дві тисячі п'ятсот тридцять дев'ятого року Б триста дванадцять був одним з кандидатів, завербованих у роту Бета програми «Спартанець три». Однак той був досить швидко виведений з її складу, із-за чого не приймав участі в самогубчій операції, під час якої рота була практично повністю знищена. Б триста дванадцять був особистим оперативником та вбивцею ес ве ер, за що його не хотіли передавати в ЗагінНобл. За всю свою кар'єру Б триста дванадцять здобув репутацію ефективного вбивці, який може самостійно розгромити повстанців. Також він був пілотом-випробувачем програми «Шабля» надсекретного проекту ка ка о ен, в результаті чого на світ з'явився космічний винищувач І К П тисяча «Шабля». Отримані під час випробувань навички спартанець Б триста дванадцять використовував з великою продуктивністю в контрповстанській операції на Маморі десятого травня дві тисячі п'ятсот п'ятдесят другого року. Таким чином, той справив враження на полковника сухопутних військ Урбана Холланда, який направив прохання про переведення триста дванадцятого до складу команди Нобл. Також припускаю, що в певний період своєї кар'єри Б триста дванадцять служив під началом полковника Джеймса Акерсона, який використовував спартанця як свого особистого жнеця. Через це він не хотів, щоб Б триста дванадцять був переведений до Нобл. двадцять четвертого липня п'ятдесят другого року спартанець приєднався до команди Нобл як заміна колишнього шостого члена загону Тома двісті дев'яносто три, який поляг при виконанні. триста дванадцятий об'єднався з рештою команди на Річі, якраз у той момент, коли Нобл отримала завдання провести розслідування на рахунок втрати зв'язку на Вишеградському передавачі. Місія, як нам відомо, закінчилася знаходженням військ Ковенанту на планеті.
Протягом усієї битви за Річ новий Нобл шість нарівні з усією рештою команди взяв участь в операціях проти військ Ковенанту, зокрема в контрнаступальній операції із захисту бази Меч. Разом із Кетрін Б триста двадцять шостий зачистив від ворогів усі підходи до бази, а потім його відправили на місію з перезапуску станції Фарагут, вузла зв'язку, через який можна зв'язатися з командуванням та активувати протиповітряні гармати, щоб усунути кораблі Ковенанта. На ранок дванадцятого серпня Нобл шість взяв участь у великому наступі військ ККОН з метою знищення всіх ковенантів на окупованій ними території. двадцять дев'ятого серпня Нобл шість і решта команди вирушили на базу Меч, пробиваючи собі шлях крізь ворожі позиції, зайшли до приміщень бази. Незабаром з Нобл зустрілася доктор Хелсі, яка доручила команді доставити фрагмент Кортани на борт крейсера ККОН «Стовп осені». Як того, хто понесе цю посилку, Хелсі обрала спартанця Б триста дванадцять, сказавши, що це був вибір Кортани. Скоріше за все, таке рішення було прийнято із-за того, що Нобл шість був дуже схожий на Джона сто сімнадцять, що не раз зазначалося доктором. Вона називала його суперлетальним, дуже ефективним та непередбачуваним. Такими ж словами описували і Джона. Тому ми можемо говорити, що Нобл шість є другим самим небезпечним спартанцем у всій історії людства. А діставшись до доків, спартанці успішно передали посилку в руки капітану Джейкобу Кізу. Але в цей момент платформу атакували ковенанти, яким вдалося вбити Еміля, що охороняв повітряний простір над крейсером. Тоді шостий вирішив добровільно залишитися на поверхні і, взявши на себе керування гарматою, зачистив повітряний простір над стовпом осені, знищивши бойовий крейсер ковенантів, який готувався знищити корабель людей. Стовп осені зумів безпечно злетіти з поверхні та вирушити в космічний простір. Опинившись ізольованим на тепер захваченій ковенантами планеті, шостий намагався залишити доки і вирушити у бік прилеглих пагорбів, але був оточений силами гегемонії. Поборовшись із цілою групою Санхелі та унгоїв, самотній спартанець був зрештою важко поранений, але все одно продовжив відстрілюватися. Воїнам Санхелі довелося заплатити життями кількох своїх товаришів, перш ніж їм вдалося звалити триста дванадцятого на землю і заколоти його енергетичними мечами. Перед своєю загибелью шостий встиг скинути з себе свій шолом, який записав останню мить свого життя, і той залишився лежати там упродовж тридцяти семи років. Після закінчення війни людства і Ковенанту, коли планету було відновлено, доктор Хелсі прочитала надгробну промову спартанцеві Б триста дванадцять, у якій високо оцінила рішучість, мужність і самопожертву шостого, що дали змогу ККОН знайти Ореол Альфа і тим самим змінити хід майже програної війни на користь людства. Незважаючи на визнання досягнень його команди, існування Б триста дванадцять було засекречене ес ве ер, а коли було зведено статую на честь команди Нобл, шостий не був включений ні в пам'ятник, ні в його копію, що зберігається в музеї людства.
Незважаючи на своє темне минуле, смертоносні навички та особистість Вовка-одинака, Нобл шість із турботою ставився до людей, роблячи не надто безпечні вчинки для життя, щоб тим самим допомогти військовим. Хоча з часом між шостим і рештою команди встановилися міцні стосунки, однак з самого початку до нього відносилися з недовірою, через те, що той став заміною минулого напарника, до якої ті не були готові. А на цьому наше відео підбігає до свого завершення, і якщо ви додивилися відео до кінця та ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити, поставити вподобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Буду дуже радий бачити вашу реакцію на відео і буду дуже вдячний за поширення. І по традиції нагадую вам про наш телеграм-канал, а також про те, що ви можете підтримати наш куточок фінансово за допомогою сервісу BuyMeACoffee. Всі посилання в описі до відео. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі. І все буде Україна!